По світлу. Як далі розвиток подій? Чи буде погіршуватися ситуація, чи вдасться стабілізувати?
Рухаємося до якоїсь, давай так, знову воно локально, десь гірше, десь краще, але місцями рухаємося дійсно до якоїсь стабілізації, де воно йде на спад, де воно, да, трійка мечів, але вже перевернута, тобто, як, знаєш, срака, але вже не така, як була, де видно, как бы, світ в кінці тунеля по перевернутій десятці, ну, якби мечів, да, хоча вона, і, ну, вона кризова десятка мечів, але вона в перевернутому вигляді, як фатально, но не до такої степені, знаєш, називається, грубо кажучи. От, і намагаються вирівняти ситуацію по смерті, переломити цю ситуацію і якось плюс-мінус підлатати, знаєш, типу, хоч голову перев'яжемо, щоб, ну, хоч якось щось десь. От, але воно знову локально, десь трохи краще. Ну, тут, мабуть, в залежності від ресурсу, хто керує, хто там мер, хто губернатор, хто як включається в процеси і як це все відбувається. Тобто місцями має бути видно світ в кінці тунеля.
Давай окремо по Чернігову подивимося ситуацію. У них там кілька днів, ну, довгий час, коротше, в них критична ситуація і по обстрілах, по загрозах, і по, як вони називаються, благах цивілізації.
Угу. Да, я зрозуміла. Ну це ж в Чернігові ще тягнеться он давненько, да? Оце коли у них там розлупили там скільки пару місяців.
Да, давно. Просто люди писали там про 4 дні, а я пам'ятаю, що скільки ми дивимося, там вже пару місяців, ну, в них
Угу.
важка ситуація.
Я, звісно, там не мер і не губернатор, но щось мені кажеться, що, звісно, були б трохи інші часи, хтось би, мабуть, би висів би трохи підвішений за бубінці до гори дригом. От чесно. Чи є можливість, перспектива чи ресурс, у мене випадає да, виправити ситуацію. Чи виправляється ситуація в повній мірі? Двієчка пентаклі, ну такое, з ноги на ножку, понимаєте? От у чому біда. Чи ситуація, ну, сракова? Да, по рицарю мечів, безумовно, там нанесено серйозного ущербу і так далі. Але чи при правильному розподіленні ресурсів можна було б це вирішити швидше і ефективніше? Да. Якби хтось би, от это, понимаєте, не шатав себе з ноги на ногу, наліво, направо, чим довів ситуацію до трійки мечів. Хто там із Чернігова, не знаю, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, але що то, коротше, Не тільки, давайте так, не тільки питання, скоріше за все, в причиненому ущербі, мабуть, у тому, як його вирішують, цей причинений ущерб. От у чому момент. Бо мені не нравиться, що у нас причинений ущерб додатковою картою проходить по перевернутому правосуддю. А що не пряме? А що у нас неофіційне вирішення питання? Ну, ви поняли, якби, да? Де у нас там куди-то що-то утекло в перевернуте правосуддя. І от це от мені не подобається. Бо тут, поки дев'ятка мечів, чи може бути в перспективу хоча б туди ближче до Нового року, ну, десь приблизно якісь покращення, да, перспектива є, але для цього ж треба, мабуть, щось робити. Давайте так, при вісімці пентакли, тобто при роботі над вирішенням проблеми, диво, проблема вирішується. Так, у мене якихось, давай так, наступальних дій я поки не бачу, але, скоріше за все, є загострення розвідувальні обстрільні ДРГ у мене випадають. По Чернігівській області, по Сумській області ця тенденція у мене є. І оце кошмарення, воно виглядає як якийсь, ну, пробівон. Знаєш, як пробівон, як щось такого формату. От, з загрозою на періодичні атаки. Тому воно тут такое. Неприємна історія дуже.
Загрози для військових, зміна планів, вплив на розстановку сил там, ну і, звісно, про обмеження водопостачання, чи загрожує це Харкову.
Давай зараз по поводу постачання, по військовій ситуації, я там що, ну, коротше, що можна, поясню.
Угу. Що можна, розкажи. Да.
Да, зараз. Може трохи бути погіршена ситуація, але вона в мене випадає більше по області, ніж для міста саме. Тобто це більше обласна історія. Дійсно може бути обмеження або економний режим, я би так сказала. Тобто може бути вплив на кількість води, давайте так, але це якась більше обласна історія, ніж міська, прям загальноміська. Тобто тут воно якби фіговенько, але таке, воно поки в обмеження, не зовсім у відсутність, а просто, я ж кажу, в економ-режим. З приводу фронтового, там проблема полягає у тому, що там таке розташування, і ті місця, по яким вдарили, вони не дуже добре впливають на логістичний процес, який у нас відбувається, на доставку, евакуацію, логістику, підвоз, відвоз і так далі. І це не дуже добре впливає, м'яко скажемо, не дуже добре впливає на напрямок у бік Старого Салтова. От у чому момент. Тобто там от саме в тудой саме із-за логістичних процесів. І да, це є певною такою не дуже приємною кризовою історією, із-за того, що тепер логістика займає набагато більше часу і відбувається по тим лініям, які є більш уязвимими для потенційних атак. А це погіршує роботу і, коротше, можливість оперативної роботи. І от у цьому, да, проблема. Чи це загрожує серйозним прям проривом? Прям серйозним проривом? Такое. Але проривами в цілому десь на певних місцях, на жаль, так, тому що просто не буде можливості підтягувати вчасно певні підкріплюючі, да, моменти, не будуть встигати. Це ускладнює ці процеси, за цього тиск ворог збільшує, а у нас, виходить, більше часу займає логістика. Тобто певні наслідки, на жаль, для нас певні негативні, воно понесе.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.